Всім привіт! Вітаю вас на ігровому просторі, і сьогодні у нас огляд на ось цю красу. Це ідеальний приклад сімейної настільної гри, яку для нас локалізувало видавництво «Ігромаг». Гра відрізняється чудовим оформленням, нескладними правилами, тому зараз ми швиденько оглянемо, як це все грати, а тоді поговоримо про саму гру. У грі «Вогнетвір» ви опиняєтесь на казковому ринку, де продається безліч магічних товарів, а в крамницях працюють не тільки люди, а й милі чарівні дракончики. Вони володіють умінням створювати різні товари за допомогою свого магічного вогняного полум'я, які потім продають на ринку усім бажаючим. Тут ви будете відправляти драконів у крамниці, накладати з їх допомогою чари, а також отримувати ресурси, які потім будете обмінювати на переможні бали. Тому хто набере більше балів репутації, той і перемагає у грі. На початку партії кожен з гравців отримує стартові ресурси. Це пам'ятка, фігурка дракона відповідного кольору і маркер репутації, який ми одразу виставляємо на відповідну шкалу на ігровому полі. На ній ми будемо відмічати набрані нами переможні бали. У грі є дві окремі колоди карт драконів. Це карти майстерних драконів, з колоди яких ми отримуємо три карти, і колода модних драконів. З даної колоди ми отримуємо дві карти. Після цього нам потрібно залишити собі одну, а іншу покласти під низ колоди. Тепер час розібрати, що таке модні дракони. Це дракони, які поділяються на два типи, відповідність яких ми побачимо у верхньому правому куті карти. Є дракони з позначкою місяця і з позначкою сонця. Дракони з зображенням сонця активуються в будь-який момент вашого ходу, а дракончики з зображенням місяця лише у кінці гри. Також на полі ми можемо побачити колоду карт зачарувань. Це ті карти, які потребують від нас певних ресурсів, а ми в свою чергу з їх допомогою будемо отримувати переможні бали і матимемо можливість зачаровувати крамниці.
В свій хід ми можемо обрати одну з двох доступних дій – або збирати ресурси з крамниць, або зачаровувати крамниці. Якщо ви обираєте дію збирання, ви мусите поступово відіграти чотири дії. Для початку вам потрібно відправити свого дракончика в одну з доступних крамниць і отримати товари, зображені на картах крамниць і драконів, які там працюють. Наступною дією ви можете розмістити у дану крамницю карту майстерного дракона з вашої руки і отримати винагороду, яка позначена у місці, де ви розміщаєте карту дракончика. Після цього ви можете запалити одного з драконів, які працюють у цій крамниці, тобто активувати текстову дію на карті будь-якого дракона, який є вже в цій крамниці. Якщо дана крамниця має текстову дію, то можете активувати дію крамниці. Якщо ж ви обираєте дію зачарування, то оберіть карту чарів з доступних на ігровому полі, але вона обов'язково має співпадати з символом крамниці, яку ви зачаровуєте. Потім заплатіть ціну зачарування в товарах і отримайте вказану на карті винагороду. Після цього покладіть карту чарів під крамницю, яку ви зачаровували. І наостанок запаліть у цій крамниці будь-яку кількість драконів. Загалом у грі є шість видів майстерних драконів. Всі дракони мають окремі імена і ілюстрації, але кожен вид з шести доступних має однакову текстову дію. У грі просто неймовірні картки-пам'ятки, де детально описані усі дракончики і їх дії, а також структура вашого ходу. Також на ігровому полі ви побачите локацію з фонтаном. Там зберігаються монети. Монети – це ресурс Джокер, яким можна замінити будь-який ресурс при виконанні цілей на картах чарів. А також монета – це один переможний бал при фінальному підрахунку переможних балів. Гра завершується, коли відкривається чи береться остання карта або з колоди майстерних драконів, або з колоди чарів. Кожен гравець виконує один останній хід, включно з гравцем, що ініціював кінець гри. Ну що ж, а тепер прийшов час обговорити саму гру, і я маю надію, що після перегляду попереднього відео ви зрозуміли, як відбувається структура ходу гравця і взагалі які у грі механіки. Тому зараз ми швиденько пройдемося по ігроладу, скажу кілька слів щодо оформлення і поділюсь своїми враженнями від зіграних партій у дану гру. Якщо брати чисто механічно, то це у нас такий собі meeple placement, де ми будемо виставляти свою мініатюру дракончика, робітника у локацію крамниці. Також ми будемо грати туди карти наших дракончиків. Після цього буде активація крамниці, активація карт. Ми будемо збирати з цієї локації ресурси і обмінювати їх на переможні бали. Тому, як ви зрозуміли, це не складна за правилами гра, яка ідеально підійде для ознайомлення з нею новачків, а також для приємних партій у сімейному колі. Якщо говорити про мої особисті враження, то я думаю, що це не настільки проста гра, як вона здається, тому що вона не позбавлена глибини і стратегічності, а все саме цікаве відбувається в той момент, коли в нас відкриваються крамниці, які мають вже текстову дію. І тоді в нас вже працює стратегія, працюють якісь комбо. Також У грі, якщо ви хочете трішки ускладнити, у нас є дві колоди чарів. Одна колода – це базова для початкової гри, вона трішки простіша. І є інша така золота колода чарів, там вже йдуть набагато більш складніші сети з ресурсів. І там навіть є така дія, що ви не можете розраховуватись за ресурси своїми монетами-джокерами. Є й такі карти. І навіть розробники додали у гру нам трішки асиметрії. Ви можете, там є такі окремі карти з білою сорочкою, де ви можете додавати дракончиків, які вам будуть давати на початку якусь додаткову або дію, або ресурси. Тому у вас вже на старті вже буде трішки асиметрії. Що у грі сподобалось найбільше? Найбільше сподобалось, мабуть, це те, що вона не має агресивної негативної взаємодії, а в принципі там, якщо і є взаємодія, то вона максимально е, в позитивному ключі. Тому що е, там є навіть така механіка, де ви відправляєте свого дракончика у іншу локацію, і у тій локації, наприклад, вже є е, там фігурки інших гравців дракончиків, то ви зобов'язані кожному з присутніх там дракончиків подарувати по одному ресурсу свого запасу. І загалом ми у іграх або втрачаємо ресурси, або <laughs> у нас їх забирають. А тут навпаки вам треба дарувати ці ресурси. Тому гра чудово проявляє себе у сімейному колі, її абсолютно комфортно грати з дітьми. І ну, це знову ж таки нам нагадування, наскільки це сімейна гра і наскільки в ній е, немає ніяких поганих моментів для взаємодії. Тому, якщо ви шукаєте гру з надзвичайно гарним оформленням, з цікавими ігровими механіками, де немає поганої взаємодії, то я думаю, це буде ідеальним варіантом, тому що гра дійсно підходить як і для сімейних настільних ігор, так і для ігор з досвідченими гравцями, тому що там є місце стратегії, можна і якісь робити комбо, складати непоганий двигун, де ви будете швидше збирати ці ресурси, якось їх цікавіше обмінювати. І загалом чудова гра, однозначно раджу. По оформленню, я думаю, тут немає про що навіть говорити, тому що оформлення дійсно чудове, прекрасні ілюстрації, компоненти надзвичайної якості, є як і рітейл у Ігромага в продажі версія, так можна і купи-, докупити окремо делюкс ресурси. Тому, якщо вам сподобалось відео, можете мене підтримати, поставити вподобайку і написати якийсь комент для алгоритму YouTube, щоб відео набрало трішки більше переглядів. Тому всім па-па, до наступних відео.